Вітаю! Ви дивитеся «ВІККА-підсумки». Далі до вашої уваги огляд найважливіших і найцікавіших новин Черкас та області. Ми починаємо. Замість МСЕК на Черкащині тепер працюватимуть експертні команди. Таких в області сформували п'ятдесят чотири. Про це розповіли на брифінгу в Черкаській обладміністрації. До складу команд входять лікарі-практики. Також особисті дані лікарів і пацієнтів до дати прийому будуть залишатися прихованими. Працюють такі команди у десяти закладах охорони здоров'я області.
Склад експертних команд формується і вже сформований у нас, буде формуватися автоматичним способом індивідуально під кожен випадок та з урахуванням потрібного профілю лікаря. Справи, які були не розглянуті медико-соціальною експертизою, вони всі були оцифровані і передані на заклади охорони здоров'я, де визначені експертні команди, де будуть ці заклади, де будуть працювати.
Були відповідні накази управління, було накази міністерства, були, була постанова уряду, відома як тринадцять тридцять вісім, і тільки дійсно тридцятого грудня президент підписав закон, який є самий головний. А з початку року нам уже треба працювати. Тому ми, поки перевірялися МСЕК, ми брали в них документи, сканували, цифрували.
Ще двоє черкащан повернулися з російського полону додому. На малій батьківщині зустріли матроса Івана Діброву, який був у неволі з дві тисячі двадцять другого року, а також солдата Сергія Феденка, який досі вважався зниклим безвісти. Хлопці серед двадцяти п'яти наших людей, яких вдалося обміняти цього тижня – військові та цивільні, захисники Маріуполя, Азовсталі, Донеччини, Харківщини, Запоріжжя та Херсонщини. Кожному зі звільнених обіцяють усю необхідну медичну допомогу. Нові обставини історії, від якої холоне кров. Нагадаємо, минулого тижня у селі на Золотоніщині на смітнику виявили тіло немовляти. За даними слідства, двадцятип'ятирічна жінка народила у підсобному приміщенні магазину, де працювала продавчинею. Донька була здорова і доношена. Одразу після народження дитини мати власними руками забила маля. Пакунок з тілом знайшов місцевий житель на сміттєзвалищі. Наразі підозрювана під цілодобовим домашнім арештом, їй оголошено про підозру. У кримінальному провадженні призначено судово-медичну експертизу. Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини карається обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк.
Доторкнутися до спокою пропонують черкащанам на незвичайній виставці. У стінах університету розмістили інсталяції, які презентують різні способи підтримати власне ментальне здоров'я. Експонати, до яких не просто дозволено, а рекомендовано торкатися, бачила Аня Білик.
Дзеркала афірмації, зона турбулентності, практики самопідтримки та ще багато незвичайних інсталяцій. У Черкасах відкрили виставку «Моменти стійкості щодень». Захід спрямований на підтримку ментального здоров'я через техніки самопідтримки. Виставка інтерактивна.
Це коли ми можемо щось потрогати, щось відчути на дотик, це коли ми можемо себе мотивувати, подивитися в дзеркало з мотивуючими надписами. Це, власне, той інструмент технік самопідтримки, самодопомоги, який ми плекаємо в рамках всеукраїнської програми.
Юлія навчається на психолога. На захід завітала разом зі своїми колегами.
Бачити подібні заходи в своєму місті мене прям дуже тішить. Я прям прибігаю, і я тут розповідала дівчаткам всім, так, ось тут дивіться так, глімери це оце, а оце тут все, оце тут попробуйте. І вони такі, так, вже ми тебе хочемо трошки виходить, бо ти дуже активно нас кудись запрошуєш. А, тому я тут.
Анастасія – майбутня лікарка. Говорить, підтримувати ментальне здоров'я вкрай важливо.
Насправді дуже важливо проговорювати, і обійми важливі. Це дуже актуально, справді. Я думаю, що ми втрьох доєднуємось до того, що просто дякуємо за цей захід, бо він є ну, просто нереально важливим в наш час. І, і ми як медики, як студенти, як діти наших батьків це дуже розуміємо.
Психічне здоров'я нашої нації, наших дітей – важливі кроки для нашої країни, зауважила радниця міського голови Валерія Шинкарьова.
Хочу зазначити, що в місті Черкаси велика кількість різних програм існує, які підтримують ментальне здоров'я як дітей, підлітків, так і дорослого населення. Сьогодні чудовий захід, натхненний.
Виставка діятиме ще два тижні на базі Черкаського державного технологічного університету.
Зрозуміло, що ми раді і раді надали це приміщення, тому що ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже важливо для молодого покоління, та й навіть для старшого покоління саме ментальне здоров'я, тому що під час війни цей страх, це перебування в постійній напругі дуже важливо.
Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
З піснями, книгами і віршами пошанували пам'ять Василя Симоненка у бібліотеці для юнацтва. Навіки молодий шістдесятник своєю поезією об'єднав як старше, так і молодше покоління. Із поціновувачами творчості Симоненка спілкувалася наша знімальна група. Вітрила пам'яті. Творча зустріч, присвячена Василю Симоненку, відбулася в обласній бібліотеці для юнацтва. Поет-шістдесятник жив і працював у Черкасах. Тут сформувався як автор.
Перша його книжка мала отакий невеличкий вигляд і о, Отаку взагалі мала отакий вигляд, який ви бачите сьогодні. Книга надрукована, видана у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році.
Знавці життя та творчості видатного шістдесятника відзначають енергійність, палкість та щирість поета. Завзятим і молодим він лишився навіки, адже після побиття радянськими міліціонерами захворів і помер у лікарні у віці двадцять вісім років. Лишив по собі багаті творчі напрацювання та деякі аудіозаписи.
Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині. Мама подарувала мені життя. Найдужче боюся нещирих друзів. Ненавиджу смерть.
Літературознавець Василь Пахаренко відзначає, що Симоненко актуальний у різні часи, що характерно для класиків. Слова, написані поетом понад шістдесят років тому, коли, здавалося, війна позаду і радянська держава живе у мирі та стабільності, стали пророчими.
Симоненко бачив і відчував, що це тільки, що це тільки один етап, а далі буде вирішальне зіткнення добра і зла, України й Орди. Так воно й сталося. Тому ми сьогодні весь час цитуємо багато його текстів. «Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права».
У бібліотеці для юнацтва кажуть, полиця з книгами Симоненка ніколи не припадає пилом. До його творчості часто звертаються, особливо молодь.
І його вірші, вони дуже близькі молоді, юнацтву. І я дуже радію від того, що наша бібліотека носить саме його ім'я. Наша юнацька бібліотека, вона наповнена його таким юнацьким духом, його патріотизмом. Не докорю ніколи і нікому. Хіба на себе інколи позлюсь, що в двадцять літ в моєму серці втома, що в тридцять смерті в очі подивлюсь.
У рік дев'яносторіччя від дня народження Василя Симоненка у книгозбірні розробили цілий план заходів. Це і творчі зустрічі, і відеочитання його поезій, до яких може долучитися кожен охочий.
Започаткували флешмоб, звернулися до бібліотек територіальних громад. Ми звернулися до бібліотек всіх вищих навчальних закладів. Ми звернулися до своїх колег з інших областей, щоб голос Симоненка звучав у всій Україні.
Ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.
Успішний дебют. Збірна М С К Дніпро з ампфутболу змагалася на зимовому кубку Ліги дужих. Усього змагалися п'ять команд із Києва, Львова, Донецька та Черкас. Ветерани з Черкащини здобули бронзові нагороди. А тренеру команди Богдану Кулиничу цього тижня присвоєно почесне спортивне звання «Заслужений майстер спорту України з футболу». Також це звання отримав черкащанин Іван Доненко. Кулинич і Доненко – провідні гравці національної збірної з футболу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Це всі найголовніші новини. Більше читайте на нашому сайті вікка крапка ю а. Підписуйтеся на телеканал ВІККА на Ютубі. Тільки хороших нам новин. До зустрічі!